Коломийський парк імені Трильовського, межі та благоустрій. Громадські слухання на таку тему вже втретє відбулися у міській раді. У залі було спекотно не від літньої погоди, а від бурхливих суперечок присутніх. Що ж відбувалося у ратуші, бачила Надія Ніплюхіна.
Вже кілька разів у ратуші обговорювали межі парку імені Трильовського. Їх необхідно чітко встановити, поставити паркан і зробити благоустрій, вважають у владі. Проте зробити це швидко і безболісно не вдається. Каменем спотикання є два кафе, які знаходяться на його території.
Рішенням міської ради від 07.10.2009 року надано агропромисловій фірмі «Галичина» в оренду земельну ділянку загальною площею 880 квадратних метрів. Це рішення було опротестовано прокурором міста Коломиї. Суд постановив у задоволенні заяви прокурора міста Коломиї до Коломийської міської ради відмовити. 25.02.2009 року затвердили звіт про експертну оцінку і дозволили викупити земельну ділянку під Любистком. Любисток сьогодні земельна ділянка – приватна власність. Це рішення оскаржує прокуратура, і два суда виграло. Мало того, на сьогоднішній день договір оренди з АПФ «Галичина» не підписаний міським головою. Не попереднім, не теперішнім.
Колись парк імені Трильовського мав площу чи не 9 гектарів, тепер заледве 5. До відпочинкової зони належала і територія, де нині розміщені корти та футбольне поле. Тому присутні висловлювали думки, що робити далі, зокрема, чи залишати їх у межах парку, чи ні.
Я від імені мешканців прилеглих вулиць зачитаю нашу пропозицію. Збереження цілісного комплексу парку пам'ятників садово-паркового мистецтва імені Кирила Трильовського в існуючих межах, облаштування огорожі та засадження його північної частини деревами, кущами та квітами, розміщення лавочок для відпочинку.
На громадських слуханнях думки висловлювали і представники громадської ради, і коломияни, які живуть поруч, і яким не байдужа доля парку. Адже від того, якими будуть межі цієї відпочинкової зони, залежить багато що.
Ця територія буде включена в паркову зону. Це визнається, що трембіта і любисток стоїть незаконно. Відповідно рішення судів, тоді прокурор буде мати козир в цій роботі. Якщо ми визнаємо, що це, ми виділяємо це з зони парку, тоді ми надаємо, підтверджуємо, що любисток і трембіта не в зоні парку, і вони, відповідно, діють на законних підставах.
Представники колективів кафе відстоювали подальше право на існування цих закладів. Це і робочі місця, і комфорт та зручність для коломиян, вважають вони. Не обійшлося і без суперечок. У громадських слуханнях взяли участь депутати міської ради, які були депутатами і в минулому скликанні. А саме тоді, коли приймали рішення сесії міської ради про виділення земельної ділянки під колибу. Нагадаємо, парк довго знаходився в оренді фірми «Галичина». Вона повернула його містові, але за певних умов.
Вона виставила певні якісь свої умови, що ми відмовляємося від цілого парку, Для того, щоб ви не судилися з нами і не тривало, але дайте там нам можливість оформити право власності на ті споруди, які їм належать.
Погані ви були депутати. Якщо вас можна було шантажувати, якась приватна фірма історичну пам'ятку загарбала і шантажувати. Ви були поганими депутатами.
Затверджувати межі парку – справа депутатів. Саме вони мали б проголосувати, якою за територією буде відпочинкова зона. Проте не вся громада довіряє місцевим обранцям.
Також напроти двох скликань прийняли рішення. Не те, що хоче громада. І що далі? Я депутатам не довіряю.
Після довгих обговорень присутні перейшли до другого питання – благоустрій парку. Головний архітектор розповів, що там планується робити чи відновити, а коломияни висловили свої думки із цього приводу.
Знайти можливості залишити ту трембіту, заборонити розбудовуватися їм, проводити якісь далі будівельні роботи, залишити в спокою той любисток, де працюють також люди, де приносять, сплачують податки Коломиї, де сплачується, буде сплачуватись орендна плата, а зобов'язати їх утримувати частину парку чи там цілий парк, не знаю як, це вже окрема тема розмови. А на даному етапі залишити, привести в порядок ті дерева, де в дитинстві ходили, гуляли, і на них були таблички розписані, коли посаджено дерево, що за дерево і так далі, і так далі.
Отож справа тепер за депутатським корпусом. Сесія Коломийської міської ради запланована на 30 червня. Саме тоді місцеві обранці ймовірно затвердять врешті межі парку.